Вітаю вас в студії Укрінформу. Я СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО і покликав на розмову Даніла Деткома, людина, яка пішла захищати Україну з першого дня повномасштабного вторгнення і яка зараз представляє двісті шостий батальйон тероборони, двісті сорок перша бригада Т Р О.
Саме так.
Дякую за те, що долучився.
Дякую за запрошення.
Як настрій? Ми з Данілом бачились багато на Донеччині, зараз у вас трошки інший напрямок.
Настрій чудовий, тому що ми не на Донеччині. Нарешті.
Яка поточна ситуація? Як ти би її охарактеризував?
Там жорстко, там гаряче, спекотно, іноді надто напряжно. Але не, не прям, щоб надто важко поки що.
Те, що зараз там відбувається, воно має якусь динаміку до погіршення, покращення, бо ви там, я так розумію, ви були не тільки в Донеччині, правильно? Ви були... Де, де ти взагалі був, якщо можна це озвучувати?
Бойовий шлях батальйону складав з оборони Києва. Перший виїзд це була Миколаївська, потім Херсонська область, відновлення на Київщині, Вовчанськ, Бахмутська кампанія, відновлення. Потім був Соледарський напрямок, потім Мар'їнський. І ось ми знову повернулися на відновлення.
Отже, останнє, що я бачив, це була Донеччина. І порівняно з іншим як?
Донеччина – це найжорсткіше, в принципі, обидві наші кампанії. І по динаміці боїв, по тому, як поводить себе противник, по всьому іншому.
Чи є твоє загальне розуміння, це залишається над ідеєю Путіна закінчити окупацію Донеччини, а все інше це як підпорядковане цій меті за, не знаю, ресурсним витрачанням, за тим, що йде зараз на лінії бойового зіткнення.
Не в одному Путіні справа, в принципі, вся нація, навіть не нація, нації не назвеш. Народ російський хворий, хворий ідеями імперіалізму, хворий ідеями війни і кровопролиття постійно. Те, що ми бачимо, як вони себе зараз поводять, їх цивільні, те, що можна почитати в їх якихось групах чи телеграм-каналах. Я не знаю, навіть якщо приберуть завтра якимось чудом Путіна, навряд що зміниться.
Тобто це протистояння на покоління.
На мою думку, так.
Одним словом, ти повернувся з Донеччини. Я теж був на поточному тижні на Донеччині в сорок сьомій бригаді, футболка подарована комбригом. І в цьому відео на моєму каналі, в описі відео буде посилання на банку. Будемо збирати, продовжувати великий збір на мавіки для сорок сьомої окремої механізованої бригади, яка якраз і стоїть на Донеччині. Прошу вас бути активними і небайдужими. Повертаючись до розмови, перед тим, як ви були на Донеччині, ви були ще у Вовчанську, а на поточному тижні і взагалі останні дні це дуже слово у всіх на вустах, назва цього населеного пункту. Думаю, що мало хто навіть уявляє, де він розташований до того, як почалися ці події. Що себе являє?
До того, як я там, до того, як я там опинився, я теж слабо уявляв, що таке місто, в принципі, існує, але я там був.
Що воно себе являє?
Коли ми туди зайшли в грудні двадцять другого, ну, що ще чекати від деокупованого міста дуже-дуже близько до російського кордону. Це атмосферно, не можу сказати, що атмосфера прям така приємна, досить тягуча і гнітюча. Місто напівроздовбане вже було на той момент. По людям важко було зрозуміти, хто радий деокупації, хто навпаки із ждунов, що ось, мабуть, їх знову зоряний час настав. Ми там пробули всього пару місяців, перш ніж ми виїхали на Бахмутську кампанію, тому сильно я за містом прямо не слідкував. Але дивитись на те, що відбувається зараз, ну, трошки боляче, м'яко кажучи.
Там реально до кордону буквально, не знаю, в пеш, в пешій, в пешій ходьбі?
Фігня. Так, мабуть. Не знаю, ми з напарником, я другим номером був у дроновода нашого. Долітали до їх вовчиків за кордоном, закидував Ваня гранатами трохи. Ну.
Прям гранатами.
Так. Тобто дрончик долітав.
Угу.
Не з самого Вовчанська, зрозуміло, далі, там ближче до кордону, але тобто відстань там не, не те, щоб велика.
А після деокупації там було якесь життя взагалі? Можна було, от зараз на устах щось там будували, не будували укріплення, там можна, можна було це розвернути?
З приводу укріплень не можу сказати. Пам'ятаю, що місцева влада, бо, в принципі, жителі намагалися якось відремонтувати якісь частини міста, там перефарбовували мости, щось, якусь дорогу десь намагались відновити, бо дороги там просто в критичному, критичному стані були. Та більше я такого нічого не помічав. Таке, я ж кажу, дуже гнітюча, дуже тягуча атмосфера там була, наче життя майже це місто покинуло. Але, тим не менш, люди там були, і, ну, з більшості з тих, з ким я там бачився, спілкувався, вони були раді нашій присутності. В принципі, якщо подивитись новини зараз, видно, що люди евакуюються терміново звідти, мабуть, не від хорошого життя, а під час окупації. Вони, скоріш за все, на мою думку, пам'ятають, що це таке, пам'ятають, як це було, тому і покидають це місто.
Є така поширена думка, що багато ждунів. Як ти, як ти відчував?
Їх, їх дофіга везде і всюди, і навіть в нашому рідному Києві. Ну, кажу ж, в Вовчанську вони, якщо і були, то прямо так вони не скажеш. Видно, що спілкуються такою бидляческим тюремним діалектом російської мови, але ж прямо вони тобі не скажуть, що вони за Росіюшку, бо угу. навпроти дядьки в українській формі з автоматами ще по морді дадуть. Я не дам, я, звісно, людина вихована, але за всіх же казати не буду.
На, на Ждуні ти згадав, то на поточному тижні ес бе у викрила групу, яка працювала на Медведчука і працювала в Києві.
Угу.
Не десь, а саме в Києві. І був цілий створений офіс, створення відеоконтенту для поширення потім через мережу російського впливу по всьому світу. Але сиділи в Києві. Тому я думаю, ти правий.
Я думаю, таких мереж до хрена, вибачте, тому що подивитися на, в принципі, на настрої суспільства в соцмережах, по новинам якимось. І псошка кацапська працює дуже чудово. Не дарма вони, мабуть, стільки бабла туди вбахали. Тому що закидують всякі деструктивні ідеї в наше суспільство тільки так, на раз-два, і, на жаль, наші люди це хавають.
А якась є порада в тебе, як людини досвідченої, як цього уникати? Як не споживати цей контент?
Якщо ти думскролиш кілька годин поспіль всякі шорци, рілси чи, прости господи, тіктоки або новини, і розумієш, що у тебе надто сильно погіршується настрій, ти розумієш, що всюди всі зрадники, всі козли, е- ухилянти, негодяї і так далі і тому подібне, краще це просто вирубати і подихати. Не знаю, вийди на вулицю, потрогай траву або поспи.
Твоє враження від, я б сказав, відносно мирних, а можливо і дуже мирних міст, як Київ, а, чи регіон, де ви зараз стоїте після повернення з Донеччини?
Пробки.
Пробки.
Це... Я до цього не звик. Що в містечках на Донеччині, що на дорогах між ними, ну, вже звикаєш до швидкісної їзди, ти швидко добираєшся, куди тобі потрібно виконувати задачі. Те саме по області. Тут я поки добирався до студії від Подолу, це просто піднятися на Європейську площу, повернути, проїхати по Хрещатику, і там ще поворочитися. сорок хвилин. Це ж капець. Як ви тут живете?
А як тобі культурне життя? Ніч, діджеї, які в Києві лишились, вони продовжують грати, а ти діджей, який на фронті. В тебе є якась думка з цього приводу?
Ну, по-перше, принаймні серед тих діджиків, що лишились тут, всі їх заходи так чи інакше направлені на підтримку Збройних сил, ріже на якісь гуманітарні проєкти.
Загалом, твоя, твоя історія долучення до війська. Як ти став частиною Сил оборони? Як це до тебе прийшло? Коли ти це зробив, цей вибір?
Я прокинувся, не знавши, що відбувається, пішов там збиратись на роботу.
двадцять четвертого лютого.
Так. Так, я прокинувся якраз десь восьма ранку було вже. Пішов, зібрався, збираюся вже виходити, дістаю телефон, там знайомий пише, що що ти? Я кажу, щось ти рано пишеш. А ти що, новини не читаєш? Я кажу, ні, так війна є. А, Ну, там швидко на роботу своїм відписався, щось поробив, так кажу, з цим і ще з одним другом зустрілися та пішли то спочатку в Печерський військкомат, то ще кудись туди-сюди, всюди нас розвертали, поки ми не знайшли там інформацію, що там-то, там-то збере, комплектується зараз новий батальйон тероборони. Ми такі, ми не знаємо, що таке тероборона, але пішли, якщо нас сюди розвертають. Вже через годину нам видали зброю, і ще через годину ми вже були на першому чергуванні.
Як людина творчої професії почувається на війні?
По-різному. На початку це було капець як цікаво, бо все нове. Потім так, іноді це задовбує, іноді виснажує, але ну, втягуєшся, плюс вже ж постійно робиш, ти якісь функції в підрозділі виконуєш, інші люди на тебе покладаються, треба працювати.
Є якась різниця, якщо ти прийшов з якоїсь точної науки або, скажімо, сфери застосування своїх навиків, ну, це технічних, не знаю, механік, або ти до цього був програмістом, а тут ти творча людина. В чимось відрізняється та поведінка від і твоєї поведінки?
Ну, мабуть, є... Ну, мабуть, я як творча якась людина менш корисна, як якийсь механік. Чи ось, до прикладу, є у мене побратим, Кеп у нього позивний, здоров. Він дофіга шарить і в механіці, і в електроніці. Він одним з перших почав і займатися зв'язком, покращити його у нас в підрозділі, і з дронами. В принципі, весь БПЛАшний напрямок в нашій роті на йому тримається. Ну, я б це все не вивіз, бо я як мінімум задовбався курити мануали. А він шарить. Тому я останнім часом я просто виконую задачі від командира. Це пов'язано або з роботою з особовим складом, з їх морально-психологічним станом, робота з документами, а у вільний час стараюсь іноді якусь музику писати.
У тебе є вже треки, написані під час війни.
Так. Є два треки, є пісня, і зараз, поки на відновленні, теж щось намагаюсь писати.
Вона відрізняється за звучанням від того, що було до війни?
М-
Ти помітив за собою цю різницю?
Трохи є.
В який бік?
Трохи більш даркове, мрачне таке стало. Хоча мою музику до війни теж веселою сильно не назвеш, але більш грубіша. Да.
А загалом, як війна відзначається на психіці? Ти стаєш більш грубішим або навпаки, я не знаю, більш е, делікатним? Я запитую тебе.
Я не думаю, що хтось на війні, що серед військових, що серед цивільних, став більш делікатним. Не так давно я бачив в Твіттері, чи як він там зараз називається, пост якоїсь жіночки, яка скаржилась на те, що от українці такі всі грубі, такі злі стали.
ікс ікс.
Ну, але come on, чого, чого чекати від людей, які два роки вже на цій війні всі обозлились, як тільки можна.
Особливо військові. Тим паче, коли спостерігають там за певними процесами, які можуть вибісити ще більше. Навіть це буде пов'язано з якимись корупційними скандалами, що відбуваються на цивілці, чи з черговими ухилянтами, які в тисі топляться. Звичайно, люди стають більш жорсткими, більш злими. Це все, звичайно, війна на психіці залишає свій відбиток.
А ти маєш з цим працювати?
Маю.
Які слова ти знаходиш?
Прошу.
Які слова знаходиш для своїх побратимів, щоб...
Мені конкретно з моїми побратимами працювати легше, тому що я починав з ними на такій самій стрілецькій посаді. Разом ми ходили на блокпости і на СПшки, і на бліндажики. Mm. Вони ніколи не розглядають мене як якогось там присланого згори зі штабу офіцера. В той же час моя задача більш оцінити їх стан і направити, куди їм звернутися за допомогою, або викликати психологів, бригадних там, або ще з кимось звести. Я сам не психолог, тому навряд я можу дати якусь психолог... надати психологічну допомогу людині.
Які характеристики або які навики цивільного життя на фронті є найбільш затребуваними? Що б ти зі свого досвіду відзначив?
На мою думку, в першу чергу, механіки і електрики. Вони завжди просто це рукасті люди, вони на вагу золота. Най щось десь зламається, або не зрозуміло, як працює. Що машини, вони ламаються, в принципі, постійно, тому що працюють в пекельних умовах, да, і дороги Донбасу ти бачив. Що тут казати? Я думаю, що ці люди, в першу чергу, найзатребуваніші там будуть. Але, ну, слухай, в принципі, нема ж вже такої категорії, як вчорашній цивільний. Зараз, в принципі, всі цивільні, що рекрутуються, мобілізуються, вони ж спочатку обов'язково проходять базову військову підготовку. І, в принципі, у більшості підрозділів, принаймні, от я можу по-своєму судити. Після цього людина, коли навіть після навчального центру потрапляє до нас, все одно там ще йде додаткове тренування в якусь іншу спеціальність, злагодження зі своїм відділенням, взводом, підрозділом в цілому. Нема такого, що от сьогодні ти механік, а завтра ти вже з автоматом бігаєш і якісь гайки БТРу крутиш. Людей навчають.
Ти згадав про дороги Донеччини, і тут я теж бачу багато цивільних дискутують на тему, чи треба витрачати гроші на ремонт доріг в містах, які або близько до фронту, або, можливо, вже під ризиком окупації. Ну, моя особиста думка – треба, тому що від цих доріг залежить дуже багато. І, можливо, навіть їх треба в першу чергу ремонтувати, тому що Нормальність цих доріг впливає набагато, на набагато більше факторів, ніж нормальність доріг в якомусь великому тиловому місті. Від евакуації до доставки техніки.
На, на мою думку, це палка в двох кінцях, тому що з одного боку це наша логістика, і в першу чергу евакуація, що найважливіше. З іншого боку, справді буде не дуже приємно, якщо це перейде під контроль ворога, в руки ворога новенька дорога потрапить. Я не можу якось однозначно відповісти з цього приводу.
Скільки ти машин вбив за цей час?
Вбив?
Ну так. На дорогах.
Та жодної, всі їздять.
Всі їздять. А.
Ну, ремонтувалися, але їздять.
Тому що на Донеччині нормальні дороги.
Ні, то я водитель хороший просто. Ну, ремонтувались машини, але ж їздять.
Ти знаєш, коли почалося повномасштабне вторгнення, на, на, на перших порах головний запит це були саме автомобілі. Але зараз все менше і менше. Я чую потреби в автомобілях. Все-таки більше в еф пі ві і в мавіках. Що від цивільних найбільш затребуване на фронті зараз?
На мою думку, це якраз зараз е, дрони.
Дрони.
Причому незрозуміло з приводу еф пі ві. От на останньому напрямку, наприклад, де ми були, противник не стільки еф пі ві застосовував, скільки знову скиди.
По вам.
Так. Та і, в принципі, наша бригада і старший начальник теж скидами їх дуже ефективно час від часу навалювали.
А ви по ним? Угу.
От.
Скиди це до мавіків, правильно?
Так. Ну, це може бути аутел, але сама суть скид боєприпасу по цілі.
Більш. Ну, фактично на цій війні відкриваються нові взагалі шляхи ведення бойових дій. Такого ніколи не було раніше. І тепер, можливо, не дай Боже, але нові воїни будуть йти за тим сценарієм, як він відбувається зараз. Ти бачиш, що ще? Наступне, що вже в розробці, або який новий сценарій ведення бойових дій буде е, від, відкритий?
Я гадки не маю. Гадки не маю, що там в розробці зараз. Наскільки я можу розуміти, всі розробки пов'язані з озброєнням, вони секретні.
Секретні.
Тому звідки про це знати звичайним солдатикам?
Але кожен, сол, кожен солдат кружить, крутить в гаражі, не кожен, але багато крутить в гаражі свої вибухівочки, свої...
Можна фантазувати на цю тему. Слухай, можна фантазувати на цю тему багато, там, від безпілотних танків до бойових роботів і айронменів всяких летючих, але з іншого боку, таке поширене, таке постійне, повсемісне застосування Б П Л А теж воно не одразу з'явилося. Все ж це, по-моєму, з'явилося досить спонтанно. Спочатку скиди, потім еф пі вішки в якості камікадзе. Ми це почали. Росіяни це стирили собі, підняли на рівень в кількості.
Те саме потім було з еф пі вішками, зараз знову скиди.
Останніми днями перед нашою розмовою була дуже гаряча дискусія в вузьких таких профільних пабліках, але про російську мову. І ти був, я б сказав, ну, ініціатором дискусії. Ти написав, що обурюєшся, чуючи російську мову серед молоді, особливо тих, хто відвідує заходи електронної музики, де ти граєш. І, ну, я з тобою тут солідарний, але мені цікава твоя точка зору.
Ну, дивись, те, що, про що я казав, в першу чергу це стосувалося сфери обслуговування, бо там було написано бармени, таксисти, продавці.
Угу. Угу.
А, наскільки я пам'ятаю, вже кілька років працює закон, який не дозволяє сфері обслуговування працювати російською мовою. Точніше, зобов'язує працювати українською. А про рейверів, ну це я згадав під кінець, тому що все-таки рейвери це ж найпрогресивніша молодь. То, come on, навіщо чіплятися за кацапську?
Ти вважаєш, мова є зброєю?
Ну, звичайно.
Чому? Ну, я переконаний, що серед твоїх...
Я навіть не знаю, з чого почати.
Ну, починай з того, що я. Я тобі просто я хочу, щоб цю дискусію ми розкрили, тому що вона суспільство поляризує. І я бачив, скільки коментарів було під твоїм, а, скажімо, під постом, де твоя цитата наводилась, таких коментарів такої кількості немає під жодним, бо жодної публікації, принаймні на тих сторінках, де я розміщав.
Там не так же давно, в принципі, коментарі з'явились, наскільки я пам'ятаю.
Ну, але по факту я буду давати аргумент на противагу твого, не значить, що я його підтримую, але для того, щоб прозвучало обидві точки зору. Ну, наприклад, серед військових є багато російськомовних і захищають Україну на Сході російськомовні українці.
Їх дофіга було на початок двадцять, ну, на двадцять другий рік. Принаймні, письмово в онлайні зараз всі, з ким я спілкуюся, пишуть українською мовою. Навіть якщо вони ай ар ел все ще не перейшли на українську повністю. Принаймні стараються.
На, на твоєму місці пару тижнів тому сидів Андрій Оністрат, теж військовослужбовець, який сказав, що якби не російська мова, Путін би не напав на Україну.
Це те, що я хотів почати, бо якщо повернутися на десять років тому, і головні тези тодішнього кацапського вторгнення – це защита русскоязичних. Що ми їх тут так притісняємо, і взагалі потім, що, що ще одна теза, що ми всі один народ, і язик у нас один, а українська мова – це іскусственна і так далі, і тому подібне. Ну, як мінімум, з огляду на такі пред'яви, мені вже хочеться сказати, ідіть, ідіть в сраку, і ніякої російської мови, все, ніякої не браття.
А історія?
Те, що вона у нас типу спільна?
Ні, те, що, наприклад, з України походять багато людей, які реалізувалися, але при цьому творили російською мовою. Я продовжую вести дискусію для того, щоб бути противагою до твоїх тез, щоб це було цікаво тим, хто з нами не погоджується, я так сказав.
Про який часовий період йдеться мова? Добре, добре. А, про який часовий період, відрізок часу йдеться мова?
Століття. сто-сто п'ятдесят років.
Тарас Григорович писав теж російською мовою.
Писав, тому що він де знаходився більшість часу свого а, творчого в Пітері. А наскільки мені, наскільки я пам'ятаю, та, в принципі, і в часи імперії, і в часи Совка а, українська мова вважалась мовою хуторян, тому що, в принципі, українська культура винищувалась послідовно. А, тому, якщо ти хотів в большому городі чогось там добитися, то доводилось балакати російською. Я недавно так трошки посидів, позгадував свою родину, хто у мене звідки. І, в принципі, що бабуся, що дідусь, що там дядько, всі з, з україномовних сімей. Але там після школи, щоб поступити в вищі навчальні заклади, треба було знати російську. Щоб якихось висот там кар'єрних добитись, теж треба було спілкуватися російською. Так вийшло, що моя перша мова була російська, тому що всі навколо спілкувалися, майже всі навколо спілкувалися російською, в тому числі мої рідні. Але, як я потім попитував у матері, у бабусі, рідна мова їх була українська перша. Оці все розділення, політизація, розділення суспільства, на мою думку, це не стільки у нас, скільки це чергова йобана, <clears throat> вибачте, кацапська іпсошка, яка дуже чудово працює. Бо, в принципі, вони націлені на розкол суспільства, в тому числі і по мовному питанню, в тому числі і на воюючих, не воюючих, на ухилянтів, не ухилянтів і так далі. Але по мові вони б'ють прицільно, починаючи з чотирнадцятого року, і, на мою думку, краще перейти на українську, щоб позбавити як мінімум цього їх. А найкраще в цьому те, що ці мудаки нас не розуміють, коли ми говоримо українською.
Вони реально не розуміють.
Більшість ні. Я ще в бородаті там десяті дивився різні відосики, де кацапські ютубери, на той момент популярні серед українського сегменту, намагались зрозуміти там деякі українські слова. То три підряд цих кацапських блогерів не, не могли зрозуміти, що таке попільничка, бо вони думали, що це якось пов'язано з розпілом бюджету, попілом бюджету. Да, от я от якось з, таким, з такою посмішкою трошки стомленою на це дивився. Ну і, в принципі, зараз вони ніфіга не розуміють. Хіба що Google Translate їм допоможе, але ж коли вони намагаються спілкуватись українською через Translate, то породжуються всякі пекельні борошна, підлоги країни і так далі, і тому подібне.
Мається на увазі мімікрування під українську мову для того, щоб проводити свою інформаційну політику.
Mm.
Ну, власне кажучи, ти згадав слово ІПСО, і яка твоя є порада з тим, як уникати цих ІПСО? Тобто ми та всі живемо в спільному інформаційному просторі, і глядач не завжди розуміє, що ним просто жонглюють, маніпулюють.
Ну, це перше, що я вже казав. Бажано не думскролити по кілька годин і не шукати всюди зрадоньку-зрадоньку. По-друге, треба дивитися, перевіряти, background checking робити.
Дивитися, хто що це каже. Ну, слухай, там якийсь, не знаю, Шарій може розказувати постійно, що нам всім все хріново, все хріново, ж ми всі знаємо, хто такий Шарій, що це кончений балабол. Нафіга його слухати? Якщо бачиш якісь коментарі, повторюючи, повторюють одне і те саме, як все хріново, як все зрада, і нас зливають, дивишся, від кого вони, то це або пусті акаунти, або закриті, або там взагалі без фотографій. Ну, про що тут казати?
У тебе є розуміння, як ця війна може закінчитися?
Вона може закінчитися наразі будь-як, від дуже хрінового сценарію до менш хрінового.
Ну, дехто каже, перемога України – це те, що Україна залишилась як держава, в якої є свої органи управління, своя територія, можливо, менша, але свій прапор, герб, гімн і навіть своя політична нація. Інші кажуть, Україна переможе тільки, якщо вийде на кордони дев'яносто першого року. А треті кажуть, що
А хтось каже, що нічого не закінчиться, навіть коли ми вийдемо на ті кордони.
так, так. Ну, власне, я і питаю.
Бо що, що заважає кацапам продовжувати нас обстрілювати, закидувати якоюсь ще фігньою? Ми ніколи не дізнаємось, поки до цього моменту не дійдемо. Тому треба просто продовжувати працювати на те, щоб дати їм люлей, да і все.
А відрізняється інформаційний простір у війську від інформаційного простору звичайних людей? Тобто, от ти, побратими, що навколо вас в інформаційному полі?
п'ятдесят на п'ятдесят. Знову ж таки, залежить від того, з ким людина спілкується і який контент споживає. Тому навряд, навряд воно сильно відрізняється. Просто військові, вони деякі речі, деякі моменти от, бачать на свої очі, на власні очі і от тут і зараз. До де цивільних це доходить там у вигляді відосиків, фотографій, просто репортів через певний час.
До чого веду, кажуть, бо Україна програла інформаційну складову. І я намагаюся зрозуміти, що вкладається в ці слова, крім того, що єдиний аргумент, який я чую, нам обіцяли, що все швидко закінчиться, що ми вже е, йдемо по території Росії, ледь не на Москву, а тут, виявляється, війна вже третій рік триває. Хоча сказати, хто що таке обіцяв, я теж не можу. Мені здається, це було таке, як англійською мовою, wishful thinking, знаєш, чути те, що хочеться чути, а альтернативні думки про це не чути, тому що вони неприємні. І е, ти безпосередньо складова війська, мені цікаво, чи були такі очікування, що все закінчиться от буквально швидко, а потім, виявляється, це вже третій рік пішов. Скоро дев'ятсот днів. Ну, не скоро, але вже вісімсот з гаком.
Ну, на початку серед моїх побратимів були такі хлопаки, що вірили, що все закінчиться дуже скоро. Як ми бачимо, кацапська іпсошка знову таки діє. Суспільство просто хворе вже від цього. Всі, не всі прямо, але багато одне на одного злиться, агресія і так далі, розподіляють. Знову ж таки, то, що я казав, я воював, я не воював, там ухилянти, не ухилянти, е, мовне питання. Кацапи все це бабло вкидували ніфігово так. І батаферми, і підкупи всяких е, різноманітних журналістів, якщо їх можна так назвати, чи блогерів. Все це спрацювало.
Як бачимо, на жаль, зараз кацапське суспільство воно досить згуртоване. Багато хто добровільно ломиться у військо, тому що вони справді вірять, що ми тут всі козли, і всіх їх ненавидимо, не треба нас убивати, бо інакше ми уб'ємо їх.
На цій ліричній ноті питання, чи є що б, що ти хотів додати, а про що ми не поговорили?
Не лякайтесь ТЦКшників, не, не тупіться в тисі, тому що це максимально тупо.
Не лякайтесь. Даніїл Детком був з нами в студії. Під цим відео буде лінк на збори на мавіки для сорок сьомої бригади Маґура. Дякую за розмову і до зустрічі. До побачення.